Суть моєї роботи заключалася в тепловому розрахунку будівель, складання енергетичного сертифікату. З усього міста збирали там елементи і по факту тут їх спаковували, комплектували і в першу чергу здавали військовим. Вони почали їх збирати і кажуть, можеш там допомогти. Я почав їм допомагати. Гроші я просив на обладнання, там просив на декілька станків, витратні матеріали, акумулятори для павербанків, там щось, кабелі, проводку. Я вказав обов'язкові два робочих місця. Коли я дізнався, що я отримав грант, я такий, о, сюди, поїхали. Це, оце зараз підемо працювати.
Це павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин, який ми виготовляємо самостійно, друкуємо на три ді принтері.
Це зарядні станції, які можна <clears throat> заряджати від мережі двісті двадцять вольтів. Їх також додатково можна заряджати від сонячних панелей. У випадку якогось відмов... якоїсь відмови вони дуже легко ремонтуються, бо в принципі у них все схема доволі проста. Оцей принтер друкує такого плану моделі. Саме його перевага в тому, що він друкує їх дуже високої деталізації.
Нам потрібні зайняті люди для того, щоб ми могли нашим хлопцям і дівчатам допомагати на фронті нашими з вами діями в тилу.